Наш ефір продовжує поки що чергова вражаюча історія. Зимова риболовля мало не закінчилася великою трагедією для кількох родин. 16-річний хлопець ризикнув власним життям, щоб врятувати двох інших людей.
Горить хата і горять люди.
І то не дихав, поки там був.
А я ж звичайна людина.
Коли Миколі було лише 9, у нього померла мама. Тепер у свої 16 він надійна опора і помічник для батька.
То він повністю господарством може бути сам. Так що до труднощів нам не звикати.
Він в першу чергу думав про інших людей, щоб і в цій сім'ї не закрилася біда.
Це був перший день канікул. Віднині вільного часу в школярів удосталь. Тож Коля і Вадим зустрілися і вирішили прогулятися.
Колі щось захотілося на озеро. Все, каже, ну йдемо ще подивимось, може, щось попалось.
А у їхнього односельця Сергія на цей день припав вихідний, тож хлопець вирішив присвятити його своїй улюбленій справі.
Я пішов на озеро, дивитися на флажки там, чи клює, чи не клює. І зайшов на лід, пройшов метрів 100-200.
На озері хлопці і зустрілися, перевірили садки, побалакали, аж раптом почалося те, що могло завершитися великим лихом. Лід був тонким і не витримав 20-річного Сергія. Той за секунду провалився в крижану воду. Коля і Вадим озирнулися на дивний звук, про те, як діяти в такій ситуації, не знали.
Він кричав: помогіть мені, бо я тону вже, не можу триматися на льоду.
Першим спам'ятався старший Коля. Він згадав, що у таких випадках людині, яка потопає, треба простягти дошку. Хлопець кинувся її шукати.
Я вирвав, побіг ту доску, кинув йому, він тримався на дошці, бо лід ламався.
Коля звелів другові шукати палицю, а сам побіг до найближчого села по мотузку. Вадим уже повертався з палицею в руках, аж раптом крихкий лід почав тріскати і під ним. Крок, два, і 13-річний хлопчик опинився по пояс у холоднющій купелі.
Чувствував страх, думаю, зараз втоплюсь.
Тепер від Колі залежало життя уже двох його друзів.
Він обернувся і побачив, що я теж провалився під лід.
Сусідка Тетяна щойно прийшла додому з роботи Аж раптом спокійний порядок дня перервав схвильований Коля.
Бігом біжить, такий переляканий, і говорить: "Таня, мотузку, мотузку".
Відстань завдовжки кілометр від озера до села й назад Коля подолав за якісь лічені хвилини. Адже там, у льодяній воді, борються за життя його друзі.
Як він біг, то ще провалився сам під кригу.
Швидко біг, нагрузка велика на лід була і провалився. Але я виліз якось.
Коля спочатку кинув мотузку молодшому Вадиму, той був ближче, і помалу витяг його. Потім ліг на лід, підповз майже до Сергія і почав тягти старшого товариша. Змерзлі хлопці були врятовані і разом пішли додому.
Це героїчний поступок. Я думаю, не кожна людина це таке здатна, не кожна пішла би на таке, та ще такий хлопець 16 років.
Про ту пригоду Коля вирішив не розповідати ані в школі, ані вдома. Проте звістка про його героїчний вчинок розлетілася по всьому селу.
Він вибачався, що він, можливо, заставив людей хвилюватися. Він не думав про себе, він думав про своїх друзів.
Господа Бога треба згадувати і дякувати, що він був присутній там, бо, не дай Бог, ще він провалився, то було б, може, і три трагічних випадки.
Коли волинські рятувальники прийшли до школи вручити відважному хлопцеві грамоту, він зніяковів від такої уваги.
Прошу, Микола, підійди сюди. Вітаю тебе. Ти проявив гарні качества. От, будь ласка.